Доброго ранку, діти! Запрошую вас на цікаву математику. Зима – чудова пора. Вона дарує нам безліч зимових розваг. А чи здогадуєтесь ви, що можна грати і розважатись, і при цьому виконувати математичні завдання? Спробуємо, гайда розважатись! Як ви гадаєте, куди зібралися піти ці діти? Так, вірно, на ковзанку. Порахуйте, скільки дітей збирається піти на ковзанку. Правильно, п'ятеро. А скільки пар ковзанів? Вірно, 4 пари. Скажіть, будь ласка, більше дітей чи ковзанів? Вірно, дітей. А наскільки дітей більше, чим ковзанів? Вірно, на одного. Скільки треба додати пар ковзанів, щоб вистачило всім дітям? Правильно, одну пару ковзанів. Як ви гадаєте, що роблять діти? Так, катаються на ковзанці. Порахуйте, скільки всього дітей на ковзанці. Вірно, 5. Молодці. А ці діти чим займаються? Так, грають у сніжки. Порахуйте, скільки дітей грає у сніжки. Вірно, троє дітей грає у сніжки. 5 дітей на ковзанці і троє грають у сніжки. Кого більше? Вірно, більше дітей на ковзанці. А наскільки дітей, які катаються на ковзанці, більше від дітей, які граються у сніжки? Правильно, на двоє дітей більше. А куди зібралися ці діти? Так, на гірку. Порахуйте, скільки дітей збирається на гірку. Правильно, четверо дітей зібралися на гірку. А скільки санчат? Вірно, 3. Скажіть, будь ласка, більше дітей чи санчат? Вірно, дітей більше, чим санчат. А наскільки дітей більше, чим санчат? Вірно, на одного. Скільки треба додати санчат, щоб вистачило всім дітям?
Правильно, одні санчата. Усі діти мають санчата? Так, молодці, малята. Чим займаються діти? Вірно, ліплять сніговика. Чудовий сніговик вийшов. Погляньте на нього, що ви бачите? Вірно, геометричні фігури. Давайте назвемо їх. Круг, трикутник, овал, прямокутник. Сьогодні ми гарно порозважалися. До побачення, до наступних зустрічей, малята!